У мене ніколи не було до цього відносин. Типу, я спілкувалася, там в мене були один або два хлопці, з якими ми просто спілкувалися, але відносин до цього моменту в мене не було. І з цією людиною я просто спілкувалася. Е, я, у меня ще такой характер, я люблю поморозить, там могу, могу два дня не поотвечать. Е, буває в мене таке. Типу, не було такого, що все, зелене світло, все, этот мальчик мой, е, починаємо отношения з ним.
Угу.
Не було такого. Він приїжджає зі Львова, був там по роботі, переїжджає у Київ, ми починаємо бачитися. Е, через просто спілкуємося, Оля про це знає, звісно. Типу, е, і потім момент мого дня народження. Типу, до цього він запропонував мені зустрічатися там за декілька днів до дня народження. На що я відповіла, типу, я подумаю. Вважається, що це як коли я подумаю, що це ні. Але ця людина мені була цікава. Але із того, що в мене не було відносин, я, мені потрібно проспілкуватися з цією людиною, ну, трохи більше часу, щоб дізнатися про неї і розуміти, що це моя людина. Тому що так як в мене не було...
Ви вже багато разів, я так розумію, зустрічалися до, до цього моменту пропозиції, чи ні?
Е, зустрічалися. Ми спілкувалися, да, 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 бачилися.
Ну, особисто бачилися.
Да, бачилися на той період.
Ну, як це було там? В кіно ходили, або в ресторан, або просто гуляти?
Гуляли. Гуляли, да.